Золото Медведчука. Є хто вдома? Що не встиг сховати підозрюваний у державній зраді політик.
Насправді майна в кожній з цих ухвал більше ніж на 50 сторінок.
Ми відправились на пошук активів екснардепа. Ой, вона щось робить. Та дізналися, скільки грошей вже отримав бюджет від його статків. Майданчик для гвинтокрила. Ексклюзивний репортаж про скарби кума Путіна. Таємне місце на околиці столиці. Факти тижня отримали унікальну можливість побачити його. Ексклюзивний майбах 5,5 метрів і понад 3 тонни вишуканої німецької якості. Авто вже в поважному віці 2003 року випуску, але й досі в майже ідеальному стані. Бачив цей салон і міністра транспорта Георгія Кірпу, і ВІП-пасажирів Борисполя, а вже потім опинився у власності кума Путіна. Так, отже, 21 рік машині. Ой, вона щось робить. А, мабуть, це підлаштування під попереднього власника, під водія. Так, і заводимо. З півоберта. Від останнього власника всередині навіть дещо залишилося. Ось дивіться, як тут все цікаво. По-перше, є холодильник, а по-друге, ось є спеціальний телефон. Після того, як Медведчук став частиною великого обміну на полонених захисників, ця машина залишилася в Україні. І буквально днями в неї з'явився новий власник. І головне питання, скільки ж все це коштує. Давайте рахувати. Новий майбах – це від 8 до 10 мільйонів гривень. Якщо простіше, 1 кілограм нового майбаху коштує трохи більше 3 тисяч гривень. Цьому 21 рік. Він набагато дешевше, його продали за 1 мільйон 830 тисяч гривень. Отже, 1 кілограм цієї автівки обійшовся новому власнику всього в 500 гривень. Ці гроші вже скоро отримає державний бюджет, але насправді майже 2 мільйони – крапля в морі від усіх медведчуковських статків.
Я маю сказати, що якщо вас цікавить конкретно майно Віктора Медведчука, то є 4 кримінальних провадження, у АРМА є 4 ухвали суду відповідно. Насправді майна в кожній з цих ухвал більше ніж на 50 сторінок.
На цих оперативних кадрах від СБУ годинники Медведчука.
Колекцію оцінили в 10 мільйонів 600 тисяч гривень. Прикладом, ось ця модель з портретом дружини екснардепа – 300 тисяч. Наступний крок – відкритий аукціон. Але в АРМі кажуть, виставляють на продаж лише те, що може швидко втратити вартість, той же майбах. А ось те, що може саме приносити гроші, бізнес-активи, будинки чи земельні ділянки, краще віддавати в управління.
Активи, які є в управлінні, вже насправді принесли бюджету тільки в 2024 році понад 100 мільйонів тільки від управління. Такими активами є, наприклад, нафтопровід Самара-Західний напрямок, який проходить через 8 регіонів України. І, до речі, маємо вже рішення господарського суду на часткову націоналізацію. Так от, стосовно саме цього активу надходження складають уже більше 25 мільйонів гривень.
Один з таких активів екс-нардепа захований у 30 кілометрах від Києва. Ледь помітна лісова дорога веде до ось цих воріт. Офіційно це спортивна база, та більше нагадує приватну дачу, куди Медведчук приїздив відпочити від міської метушні. А можливо, і не приїжджав, можливо, і прилітав. Майданчик для гвинтокрила. Три поверхи, басейн, маленький спортмайданчик і власний причал. До речі, дуже схожа на хонку Януковича в Заліссі. І це не дивно, що цей будинок, що той будинок будувала одна та й сама фірма. І скоро вже 3 роки, як усе це стоїть без діла. Є хто вдома? Нікого. Мабуть, до кума поїхав. Нині АРМА має провести конкурс серед оцінщиків, аби підрахувати, скільки все це добро коштує. Після цього ще знайти управителя. Справа може бути довгою, як, до речі, і продаж цього активу. Майже 100 метрів захмарної розкоші. Суперяхта Royal Romance Віктора Медведчука була арештована ще 2022 року. З того часу, не без зусиль з боку адвокатів колишнього нардепа, цей актив досі не проданий. Хоча перевага все ж таки на боці АРМи. Зокрема, на судні вже український прапор.
АРМА на сьогоднішній день є тимчасовим судновласником. АРМА обрала аукціонні будинки, які можуть, мають право, мають досвід і спроможні реалізувати яхту за кордоном. Як тільки агентство отримає легалізоване рішення хорватського суду про арешт і передачу АРМА на реалізації, ми це зробимо.
І тут вже йдеться про дійсно великі гроші. Востаннє цю яхту оцінювали в 130 мільйонів євро, які мають всі шанси поповнити український бюджет. Питання лише коли. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.